Українці не звикли вести сімейний бюджет. За статистикою, понад 40% наших співвітчизників мають лише приблизне уявлення про свої доходи і витрати за місяць. При цьому майже 30% українців скаржаться, що їм ніяк не вдається заощаджувати. Як планування сімейного бюджету допомагає витрачати менше, дивіться далі в сюжеті.
У меня существует две колонки. Первая колонка – это доходы. Сюда я записываю все доходы, которые у нас есть в семье, то есть зарплата дополнительная. Если квартира сдается в аренду, записываю квартиру.
Десятикласниця Крістіна розповідає про ази ведення сімейного бюджету. Після того, як почала вивчати у школі курс фінансової грамотності, контроль за плануванням родинних витрат узяла на себе за маминої підтримки.
Электроэнергия там 300 гривен. Она начала приносить все чеки домой. Там, например, у нее зарплата, за неделю она получила зарплату, она приходит, сразу говорит: сегодня получила такую-то сумму, завтра я потрачу столько-то.
Отож, насамперед підрахуйте загальну суму щомісячного родинного доходу. Далі беріться за олівець. Одну хвилину кожного дня треба присвятити тому, аби записувати усі витрати.
Записываем. Это какие-то сезонные покупки одежды.
Ведение финансового отчета должно занимать в день не более одной минуты. Мы еще называем это минутка миллионера, поскольку финансовый отчет должен быть максимально прост, и таким образом человек постепенно себя приучит к тому, что он будет его вести. Это не составит ему в дальнейшем никаких проблем.
Тепер справа за формою щоденних нотаток. Для того, аби записувати щоденні витрати, сучасна людина має безліч варіантів. Це може бути спеціальна програма, встановлена на ваш телефон, або ж звичайна табличка у форматі Excel, або ж банальний блокнот, у якому ви ось таким чином будете приклеювати чеки за придбані товари та послуги. Головне, аби форма, яку оберете ви, була цікавою саме для вас. Експерти радять вести фінансовий щоденник мінімум 30 днів, а в ідеалі 3 місяці, і тільки по тому оптимізувати витрати.
Бывает такое, увидели, что ага, тратим много там на еду, да, и давай быстренько урезать этот бюджет. Соответственно, снимается фокус с других статей бюджета. Вот. А иногда не в еде, да, там самый большой провал, иногда в каких-то там, не знаю, там в развлечениях, в отдыхе самый большой провал, особенно у молодых семей.
За 3 місяці обліку витрат наша героїня з'ясувала, на одяг, їжу та розваги можна і треба витрачати менше. Відтак, якщо зробити планування сімейного бюджету своєю звичкою, вдасться економити до 25% доходів на місяць, запевняють експерти. А ще покращити родинну атмосферу, зменшити кількість стресів та стати упевненішим. Ксенія Пісківська, Олександр Кутельніков, Олександр Дєдов, БТБ.